Фармадол. Забудь про головний біль.
Якщо в мінус на вулиці ви бачите дівчину без шапки, знайте, цілком ймовірно, це може бути я, за що частенько отримую прочуханки від мами. Але чи знали ви такі ж поціновувачки гарних зачісок в мороз, що мінус на вулиці шкодить не лише нашому здоров'ю, а й волоссю? Як саме? Зараз розкажу, але повірте, я особисто одразу захотіла вдягнути шапку. Проте спершу дізнаюся, чи носять у холод шапку українці. Скажіть, будь ласка, чому без шапки?
Тому що вже тепло.
Якщо ж замерзне, каже Саша.
А так от можна ще зробити отак, отак.
Лайфхак. От її подружка Ліза без шапки, тому що...
Модно, гарно.
Модно, гарно.
Да.
А голова не мерзне?
Та ні, ні. А де зараз гарну шапку знайти? От, щоб підходило під все.
Про здоров'я не хвилюєтесь своє? Що там замерзнете, там горло буде боліти, буде нежить чи ще щось.
Я з лікарні не виходжу.
Може, вже пора вдягнути?
Ні. Ні. Не виходить. От нічого не спонукає до того, щоб носити шапку.
Подруги ж Олена та Олена сьогодні теж без шапок.
Ви знаєте, ношу постійно. Сьогодні перший день не взяла.
І тут ви Як в школі.
забула.
Завжди беру-беру, сьогодні забула.
І це ви мене покажете, а я сину кожен день кажу, шапка обов'язкова. І сьогодні він побачить, що мама шапку теж не носить.
Ще одна ж Олена каже, в неї любов до шапки прийшла з віком. Коли наступив той момент, що ви вирішили, що вже нарешті треба вдягнути цю шапку?
Ну, напевно, в років 27. Починаєш думати про те, що ти можеш захворіти, ти тоді не будеш працювати, і це якимось чином вплине на твоє життя.
І такий результат ігнорування шапки в холод дуже ймовірний, підтверджує лікар-педіатр Ганна Горбань.
Бактеріальна інфекція дуже любить, коли ми перемерзаємо. Можуть бути і нежить, і боліти горло, і бути запалення легень.
А от що ж усе ж таки відбувається з нашим волоссям, коли ми не утеплюємо голову? Розпитую вже в лікаря-трихолога Кузьми Хобзея.
Шапка – це маст на зиму, і це захист не тільки волосся, а також і шкіри голови, тому що є ряд захворювань, які люблять загострюватися в зимовий період. Наприклад, це псоріаз або себорейний дерматит. Це стани шкіри, при яких вона запалюється і збільшується лущення, супроводжуватиметься лупою.
Небезпека ще й у волозі, яка може накопичуватися в нашому волоссі.
Вона може на морозі кристалізуватися і може безпосередньо пошкодити стержень волосся.
Відповідно, розкішна шевелюра може перетворитися на залисини. Адже холод звужує судини, і це призводить до погіршення кровообігу, а відтак до тьмяності та ламкості волосся. Погіршується живлення волосяних цибулин.
Це особливо стосується тих, в кого волосся небагато на голові, бо зазвичай функція волосся – це, власне, захист від зовнішніх чинників, від жари і сонячного ультрафіолету влітку, і від холоду, морозу і вітру зимою. І якщо з волоссям все не дуже в порядку, то шапка – цей додатковий захист.
А ще трихолог радить захищати волосся і правильним доглядом.
Взимку зазвичай потрібно брати шампунь, який буде на одну ступінь для більш сухого волосся. Наприклад, якщо влітку ви використовували шампунь для нормального волосся, очевидно, можливо, зимою потрібно брати шампунь для сухого.
Щоб не пересушувати шкіру, адже повітря взимку і так досить сухе. Тож у холодний період особливо важливі бальзам, маска та ще й незмивні засоби, адже вони запобігають втраті вологи та додатково захищають наше волосся від негативного впливу морозу.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.